Доброго дня, шановне панство. Сьогодні я допоможу вам розблокувати ваш браузер, який було інфіковано комп'ютерним вірусом, який, до речі, блокує повністю ваш браузер і не дозволяє вам продовжити пошук інформації в інтернеті через нього. Ця проблема може виникнути в багатьох браузерах, в тому числі Firefox, Google Chrome, Internet Explorer, Microsoft Edge і таке інше. До речі, ця проблема може також виникнути, якщо у вас є Mac комп'ютер. Отже, це повідомлення містить певну погрозу, що начебто ви були заблоковані за неодноразове відвідування порнографічних сайтів, що містять матеріали, які заборонені законодавством України. По-перше, скажу, що, звичайно, це повідомлення є фейком. Це не є справжнім повідомленням від М В С України. Хоча, звісно, відвідування цих сайтів порнографічних, що містять такі гріховні матеріали, звичайно, це гріх і це не слід робити, слід в цьому покаятись і перестати це просто робити. Проте це саме повідомлення є, як я сказав вже, фейком, і воно не є справжнім повідомленням від М В С України. Насправді ваш комп'ютер є інфіковано певними вірусами, а кажучи простіше, певними програмами, які а, створені для того, щоб поширювати різноманітні фейки, а, різноманітні вікна, що а, вспливають зненацька. А, отже, що вам перш за все слід зробити? А, вам слід клікнути от сюди, в це місце, в самий низ вашого екрану, правою клавішею миші, і обрати диспетчер задач. Диспетчер задач обираєте ви. Далі ви обираєте ваш браузер, який є заблоковано таким чином, як я вже а, описав а, раніше. Ви обираєте ваш браузер, а, клікаєте на ньому правою клавішею миші а, і обираєте опцію а, «Зняти задачу». Ви знімаєте його задачу, а далі я наполегливо рекомендую вам просканитися а, супер ефективною програмою, яка називається GridinSoft Anti-Malware. До речі, ця програма була, є такою, що розробляється суто українською компанією, яка називається GridinSoft, і дуже ефективно бореться з різного роду а, комп'ютерними вірусами, шкідниками і іншим небажаним програмним забезпеченням. Ви можете завантажити цю програму, яка називається GridinSoft Anti-Malware, на моєму сайті freezing computer точка com. Далі Download Removal Tool. Ви завантажуєте цю програму, інсталюєте її на ваш комп'ютер і розпочинаєте сканування вашого комп'ютеру. Ця програма знайде всі загрози на вашому комп'ютері, допоможе вам їх ідентифікувати, а також, звичайно, видалить їх і допоможе вам потім скинути налаштування вашого браузеру, що повністю очистить його від різного роду комп'ютерних вірусів та небажаного програмного забезпечення. Отже, дякую вам за інформацію. Підписуйтесь на мій канал, будь ласка. Я допоможу вам, якщо у вас будуть якісь інші питання стосовно безпеки в інтернеті та боротьби з комп'ютерними вірусами. Дякую за увагу. Всього найкращого.